В дитинстві не планував художником бути. А оскільки в мене мати художник, тітка художник, то батька впіймав, ми там нас в саді <laughs> абрикоси крали. От, і з сестрою в художку. Була художня школа на сорок четвертому кварталі. Екзамени здали, чотири роки провчились, то і все одно якось не хотів художником бути. От. Ну і підійшло ж время в армію. Сам пішов в армію з товаришем. Попав в Київ, глянув, що той каптерщик, той повар, той ще де-то там сховався. Думаю, смисла нема, приглашали вже в клуб художникам, бо в мене вже ж образування було. О, ну, тобто так, з, з армії воно і пішло. І малювання, стіни саме там почав.
З чого е, прям пішло тоді, коли ви зрозуміли, що будете малювати не просто тому, що хтось наполіг або не хотілося там іти працювати, якось там, ну знаєте, е, руками, а от такий момент, коли от дійсно прокинулись зранку і вирішили, що о, хочу щось намалювати. Ви пам'ятаєте, можливо, цю першу картину або?
Ну, хочу намалювати, та так трошки не було. Було так, це теж в армії було. Я ще молодим солдатом був. Тобто лютий місяць, сніг, мороз, темно, прожектора, два офіцера п'яненьких внизу, Віталіку малюй. Наверху сидять хлопці, держать вірьовки, от, теж солдати. І я на доски малюю воїна там з автоматом, от, в формі. От, і вранці захоплення від офіцерів, повага від дідушек, від дебілей. В клубі там вже всі до мене ходять. Ну, я тоді зрозумів зразу, що ну, художникам буде воно кайфово, <laughs> то воно щось таке, що потрібно іменно мені, що повага. О, потім я там що хотів, то робив. От, жив взагалі в клубі, ми там з хлопцями-художниками. Тобто ні в роті ніде, ні ніякі там стрельби ми не їздили. От, дідушкам альбоми, днем оформіловка, там десь в клубі малювати або ще десь. От я тоді зрозумів, що я художник. Насправді <laughs> будь кращим, <laughs> чим, чим кимось іншим. От саме так от воно і пішло.
А потім ви, як прийшли з армії...
Я не прийшов з армії, я там залишився.
А, ви залишили?
За контрактом я служив, да, розробляв геральдику для військ внутрішніх, саме там медалі, ордена, герби, от, такого плану. Ну і оформлював кругом по всьому Києву, по підрозділам, по полігонам. От, і одного разу вийшов на Андріївський узвоз з картинами і зрозумів, що щось тут не то. <laughs> Тут я більше зароблю, більше натхнення якогось там, що таке Андріївський узвоз, це центр культури України. О, там багато художників, особливо на свята там з'їжджалися, то воно мене ото, тоді я уйшов з військ.
Угу.
І воно вже пішло таке саме творчество на себе.
Угу. А скільки картин ви е, винесли в перший раз, написаних вами на Андріївський узвіз?
Ну, вісім штучок було.
Вісім. А пам'ятаєте зараз, що це були за картини?
Ні, то давно, то давно було, і неправда.
Ні. Після того, як ви почали на себе, скажімо так, працювати, як незалежний художник, е, ви залишились в Києві і продовжували писати картини?
Ні, ні, в мене тоді колишня дружина, у нас вже друга дитина намічалась. От, а їздить з гуртожитка по гуртожиткам, весь час самому шукати, домовлятися, рік пожити, а потім заново десь. От, воно було напряжно. Ми, при мене батьки ще, я в Кривому Розі ж виріс. Приїхали сюди, тут був такий ресторан «Лісове озеро» між Ласточкою і Східним. От, я його зовні всередині розмалював, плюс картини. І залишилось тут, бо квартиру зразу купили. От. Ну і якось воно тут краще, спокійніше, ніж в Києві.
Ну, цікаво, що картини, як коли пишуть картини художники, це так, така сама там частина вашого життя, воно в ньому є. А от стіни, коли розписуєте, це ж, напевно, і масштабніше, набагато, набагато більше роботи, і сама по собі картинка, <laughs> вона прям величезна.
Ну так, да, величезно.
Е, які є, можливо, різниця, яка є в відчуттях, коли ви пишете картину і коли ви бачите на свою роботу, наприклад, на стіні?
По-перше, що буває таке, два-три роки пройде, дивлюся ці відео, фото, думаю, як я туди виліз, як я його тут намалював отак. От, сам <laughs> інколи ото вражаюсь. От, а так, ну, не сильно від, відлічається від картини. Картину зручно, сидиш собі там вдома і малюєш, а тут треба фізично. І так мені тему кажуть.
Угу.
От, я приблизно сказав, що воно буде. Але що воно ж так не буває, бо об'єм великий, площа велика, ну як тут, наприклад, от я трошки міста планував, трошки, мене понесло. І це в мене жінка це знає, і вона завжди попереджає, ти там каже, от, не чуди опять, <laughs> не треба там скільки вимальовувати, не, нічого не додавай. Ну а як оце, якщо так Як в школах, допустимо. От, там вчителька якась, ой, можна там те домалювати, там, або там дитина якась підійде, а можна там зайчика ще додати? Ну, а воно ж теж, ну да, можна. <laughs> Грибок, там, на ти грибок. Площа велика, і об'єми великі, можна багато чого. От, туди додати, придумати. От, в цьому плані. Якщо картина, то вона невеличка, там, придумав сюжет, все, намалював, далі нічого не додаєш. Стіну можна три-чотири роки малювати. Приїжджай, як в мене вдома, то Середземномор'я на, на кухні, то я роки три підмальовував. От щось не понравилося, сиджу на кухні, малюю картину. О, треба щось там додати. От там кафешки ще не вистачає, там, там ще якісь камінчики треба виділити, там, якусь рекламку додати.
А якщо, наприклад, відкинути комерцію і говорити саме про той момент, коли ваша творчість напряму переплітається з чимось таким глибоким, емоційним і важливим для всіх зараз, це створення муралів для наших полеглих захисників, це, це геть інші ж, да, відчуття між там створенням Парижу у когось в квартирі.
Так, так. Хто за гроші, то для окремої якоїсь людини, крім неї там може ще хто там побачить. О, тобто то трошки інше, трошки інше, а тут воно все-таки тут дітки. Це тут люди приходять з квітами, о, згадують цих хлопчиків, хто їх знає. Багато було такого, що приїжджали з інших міст. От, і так, так вони, так, так, так.
В процесі того, як ви, як ви писали мурал?
Так, приходили, навіть був побратим другий хлопчик.
Угу.
От, він тут на коліна ставав, каже, якби не цей хлопчик, він би загинув би і тут би так само висів би.
Угу.
От, на дошки на цій. Тобто, і воно, діти, діти, коли виходять з батьками, з вчителями, от, вони зразу звертають увагу.
Угу.
От, і їм пояснюють, що це Україна, хлопці загинули за Україну, це наш прапор, це наше місто, вони за це все воювали і тепер ви будете у мирному місті, в мирній країні жити.
Угу.
Тобто воно морально, і сам розумієш це, і сам стараєшся, щоб воно було яскравіше, гарніше і доступніше. От, що Україна – це воно в виді українки, що наша вишиванка – це все дітки, все, ну, більше для дітей, для майбутнього покоління. От, воно і сам натхнення таке. І, я ж кажу, звертають увагу більше, краще, так як на сірій стіні. От.
Це перший мурал, який ви створили в місті?
Тобто якось так воно. Такий так, так, такий так.
Так і так. А після цього є, наприклад, от знаєте, що про нього можу сказати, він такий, попри те, що це, безумовно, дуже болюча тема для кожного українця, він все ж таки несе, знаєте, не такий сум і важкі думки і емоції, а от він все ж таки окриляючий, надихаючий і, ну, яскравий. Це була задумка.
Початково так. Так, так.
Угу.
Я не хотів, ні я, ні директор школи, ми не хотіли, щоб воно було нагнітаюче, щоб воно, якось, щоб люди тут чуть ли не плакали. Оце як малюють, буває там вогонь, там все розвалене, то воно.
Угу.
От, щоб воно якось заспокоювало, що все-таки хлопці воювали і загинули за спокійне життя, за щасливе життя, і це показати нашу країну, нашу, наше місто, і щоб, ну, відвлікало трохи від поганих емоцій, щоб були позитивні відгуки, позитивне мислення у дітей, щоб вони не боялися дивитися на той мурал, що там вогонь, взриви, от, а щоб вони бачили красоту природи.
Угу. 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 Угу.
От, бачили, за що загинули хлопці, і заодно знали, що це хлопці саме за них, саме за це загинули.
Угу.
Ну, спочатку так моя задумка така була.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, як взагалі зародилась ідея створення муралу, такого вже загальновідомого в нашому місті?
Ви знаєте, коли прийшла така ідея у нашому місті встановлювати меморіальні дошки на закладах, де навчалися, і звернулися батьки з проханням у відділи культури в районах. Ось, і нам треба було подавати ескіз, де буде встановлена дошка. Спочатку довго вагалися, де встановити дошку. Вирішили так із педагогічним колективом, щоб хлопці завжди дивилися в очі нашим дітям. Тобто навіть тоді, коли чи погана погода, чи поганий настрій, і виглянеш у вікно і бачиш ці впевнені очі загиблих випускників, наших героїв, по-іншому їх просто назвати не можна, вирішили, щоб вони дивилися саме у вікна. У вікна того закладу, де пройшло їхнє дитинство і юність. І ось тоді, коли спробували створити ескізну пропозицію, якось так на фото вигляділо сіро, сумно.
І в мене виникла ідея увіковічнити цю пам'ять про хлопців на прапорі України. І ось навіть коли я подавала ескізну пропозицію, то на фотошколи я просто вибрала синьо-жовтий такий прямокутник. І ось уже там розмістила ескізи меморіальних дошок. І звідси ось ця ідея не покидала мене, що треба прапор, треба якась символіка України, щоб ще раз нагадувало нашим дітям про те, що хлопці віддали своє життя за Україну, за оці символи українські, за український прапор, за нашу державність. І ось це довго якось виношувала в голові, в серці більше, мабуть, ніж в самій голові. І потім чисто випадково згадала за сім'ю Віталія, його племінники, його сестра, він закінчували нашу школу. Я згадала про цю сім'ю і звернулася до Віталія, до нашого випускника, з таким проханням намалювати якийсь мурал, але обов'язково, щоб був присутній прапор. Ми поговорили з Віталієм, і він запропонував, сказав, що давайте не тільки прапор. Прапор – це одне, а от увіковічнимо пам'ять про хлопців, і щоб там були і птахи, і лелека, і мати Україна. Я не заперечувала, але поки що такої уявної картинки в мене не вимальовувалося, uh-huh. що буде нам на цьому муралі. Віталій надіслав якісь ескізи, чесно скажу, спочатку я не розуміла, да, скептично віднеслася до цього, але він приписку мені надіслав, що це такі мультяшні герої, але вони будуть зовсім не такими на муралі.
Скептично віднеслись.
І ось коли просто я знала Віталія, як він малює, які він картини на виставках була неодноразово їхньої сім'ї, бачила. Тому навіть не уявляла, як таке може намалювати ця сім'я. І ось тоді, коли Віталій прийшов і почав малювати, зробив спочатку таку ескізну якусь зарисовку, ось тоді я заспокоїлася. Я заспокоїлася, я побачила, що це дійсно мурал, який достойний того, щоб не соромно буде приходити сюди і батькам, і відвідувачам, і дійсно втілив мою ідею, втілив мої мрії про те, що наші учні достойні того, щоб бути не просто висіти на їхні меморіальні дошки висіли на сірій стіні, а вони навпаки привертали увагу тих, хто проходить мимо, Зупинилися, подивилися, чи на той мурал, згадали про хлопців, що життя вони віддали своє не дарма. За Україну, за нас з вами, за світлий край Криворіжжя. Ну, ось так.
А як часто взагалі діти реагують саме на мурал, на меморіальні дошки? Чи бачите ви відгук у тих, для кого, можна сказати, одні вони з тих були, для кого це робилось?
Звичайно, діти під час хвилини мовчання, загальнонаціональної хвилини мовчання рівно о дев'ятій годині у нас щодня відбувається це. Ми не, не заперечуємо і не забороняємо їм зупинятися саме класами біля цього муралу. Те, що виглядають у вікна під час хвилини мовчання, звертаючи погляди на оці меморіальні дошки. Діти проходять мимо цих дошок, схиливши навіть голови. Іноді старшокласники, коли під час хвилини мовчання, ось була загальнонаціональна хвилина мовчання першого жовтня, декого обриніла сльоза. І це не треба ніяких слів, це саме виховує, розумієте? І те, що загальнонаціональні такі символи зображені поруч із меморіальними дошками, це теж виховання. Це теж мимоволі якесь спілкування, естетичне, можна сказати, яке надихає і виховує, виховує патріотичні, звичайно, почуття, бо інакше сказати тут не можна.
Мурал присвячений пам'яті випускників сто двадцять п'ятої гімназії Сергій Будько, Микола Радзімовський, Сергій Тіщенко, Олександр Крутько, Михайло Авраменко, Сергій Андрійчук. Вічна пам'ять та слава героям України!